Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Присутні три члени комісії. Комісія правомочна. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Перше питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Миронівської міської ради від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі десятого року за номером тисяча дев'ятсот чотирнадцять сорок вісім п'ять. Доповідає Жовтко.
На балансі Миронівської міської ради перебуває нежитлове приміщення, будівля по вулиці Перемоги. Е, Ця будівля е, здається в оренду. Е, Да, ми продовжили на рік, там питань немає по сплаті, по всьому.
На рік, то ми продовжували.
Єдине, що кошти від оренди цього майна, е, відповідно до цього рішення, яке було прийнято в дві тисячі десятому році, над, ще десятого року, да, надходили до загального фонду.
Ще десятому році.
Проблеми виникли тоді, коли Миронівська міська рада стала платником П Д В. Як вони падають на загальний фонд, вже стоїть проблема із сплатою податку на додану вартість, тому що ці кошти всі там накопичуються. Е, Решта коштів від оренди майна надходять на спеціальний рахунок відповідно до бюджетного кодексу. І е, виписується е, рахунок на орендну плату із сумою П Д В, і ми це П Д В відшкодовуємо в державу, так як повинно бути. Е, Щоб відновити, скажімо так, справедливість, нам треба ці кошти, щоб надходили до спеціального фонду. Е, е, Нежитлове приміщення рахується відповідно до цього рішення як комплексно-майновий, а е, д- по документах, враховуючи реєстрацію права власності на нерухоме майно, це нежитлова будівля. Е, І техпаспорт нежитлова будівля, і е, свідоцтво на право власності нежитлова будівля. Тобто порушень не буде абсолютно ніяких. Єдине, що кошти надходять на спеціальний рахунок. Е, Ми, відповідно, ведемо бухгалтерський облік, е, люди нам сплачують це П Д В, і ми відшкодовуємо в державу. От е, з метою упорядкування е, цієї докумен- документів хочемо скасувати рішення дві тисячі десятого року про визнання е, цього приміщення як майновий комплекс, так як воно таким не являється, а нежитлова будівля. Оце і все.
Члени комісії, є запитання?
Нема.
Немає. Тоді хто за таке рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне про затвердження програми енергозбереження, підвищення ефективності Миронівської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Це продовження програми, яка була в минулому році, але вона не була реалізована до кінця. В зв'язку з чим ми її продовжуємо на двадцять шостий рік. Вона передбачає використання п'ять мільйонів гривень на встановлення сонячних панелей на підприємствах громади.
Комунальної власності Миронівської міської.
Стартуємо на встановленні батареї, ой, сонячних батарей у лікарні.
Це треба програму прийняти.
Члени комісії будуть запитання? Тоді хто за дане рішення? Дякую. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Миронівської міської ради Польове та затвердження його в новій редакції.
До сесії.
Е, Так, значить, до нас звернулося комунальне підприємство е, «Польове». Е, Враховуючи, що в них були протягом року виділені кошти, коштів е, для, е, ну, там їм виділяли на різні потреби сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Це свердловина, на насос на свердловину.
Е, Е, да. Е, вони хочуть внести зміни до статуту і збільшити статутний фонд. І е, тепер розмір статутного фонду становить сімсот сім тисяч сім- е, сімсот гривень.
Угу.
Члени, члени комісії є питання?
Враховуючи це все, їм треба внести зміни.
Нема.
Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про затвердження нового складу органу приватизації житлового фонду комунальної власності територіальної громади Миронівської міської ради.
Е, Значить, е, у нас е, є такий е, орган приватизації. До його складу входила е, головний бухгалтер е, Володько Антоніна Михайлівна. Враховуючи, е, з тим, враховуючи те, що вона звільнилася, то є необхідність внести зміни і замінити е, складу, е, склад.
А це право.
А, це теж, да.
Може, когось поміняєте, поставте, хорошо?
Е, да. Е, внести зміни і, замін... і викласти склад в новій редакції. Значить, е, замість е, Володько е, пропонується внести зміни начальник відділу бухгалтерського обліку Жовтко Любов Анатоліївна. І там у нас є ще в складі депутат е, восьмого скликання Чередник Сергій Анатолійович, враховуючи, що, що він е, склав теж свої повноваження, то е, якщо є від вас пропозиції, може когось е, туди довключити, а ні, то будемо без... Ну, там е, ви ж входите в склад, він так і лишаєтесь.
Так, так.
М, Але ще крім вас, голова комісії Бабенко Микола Павлович, секретар Кудревич Раїса Васильівна, е, члени комісії Жукотанський Дмитро Олександрович, е, Жовтко ми поміняли, е, я, Маньленко Ірина, е, Руденко Сергій Васильович і Кравчук Віта Володимирівна, це працівник відділу житлово-комунального господарства.
Став Мегідка, став, він активний, завжди цей.
Е, Та ні, нам треба, щоб е, регулярно збиралися, підписи ставили. Ну, не знаю.
Наташу.
Постав Наташу.
Яку?
Ну, що за, за, ні, за чередника, що м, як там мало.
Осипчук? Ну, вона теж з роботою не так.
Да, в неї не завжди виходить.
Да, да.
Ні.
Да.
Може, вас поставити?
Ні, вибачте, мені їздить.
Ну, з однієї комісії вже.
Ставте когось з Миронівського.
У нас і так комі... комісія не цього.
Не сильно густо.
Ну, ми можемо без, ми можемо без раз, раз, два, е, два,
Ставте когось, хто в Миронівці на місці.
Ну, якщо там.
Якщо буде пропозиція під час сесії, ми додамо.
Ні, там якщо.
Якщо...
Да.
Да, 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 да.
Да.
шість, сім чоловік, ну, в принципі, цього
Під час
Хватить
достатньо.
сесії спитать, може, хтось прям дуже
два хватить.
Да, може
хоче.
Мож,
хтось захоче,
Да.
можливо, хтось, якщо ніхто не виявить бажання, сім чоловік.
да, да.
Хватить і сім.
То так і хватить, да.
Да, да.
Да.
Не треба напрягати їх.
Так.
Погоджуєте, да?
Да.
Хто, хто підтримує дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від десятого нуль сьомого двадцять п'ятого року про безоплатну передачу комунального майна в державну власність.
Так, теж. Забудь теж. Я брат забудь.
Е, Значить, е, для виконання частини третьої статті сто двадцятої Земельного кодексу є необхідність внести зміни в рішення, яким було попередньо передане нежитлове приміщення в державну власність, е, а саме довключити е, передачу також земельної ділянки, на якій розміщено це е, нежитлове приміщення. Е, Тому є пропозиція внести зміни і передати з комунальної власності міської територіальної громади безоплатно у державну власність у сфері управління Міністерства оборони для потреб е, для потреб
Ну ви поняли, да?
Та ми зрозуміли.
да, земельну
Угу, ну ми зрозуміли.
Все, да, все, всі два питання там, то ми його об'єднуємо.
ділянку, да,
Це де?
Да, об'єднуємо два питання і
О,
Кип'ячці.
голосуємо.
А?
В Кип'ячці.
А.
це ж те питання. Хто за?
Тут же ж є.
Да, і наступне питання це також.
Теж.
Внесення змін до рішення, да, да.
Ну, відповідно, теж воно.
Так, про погодження рішення комунального підприємства «Миронівка Тепло» щодо наміру передачі комунального майна в оренду.
Е, Значить, звернулось комунальне підприємство, їм попереднім, е, попередній сесії, здається, в жовтні, погоджували е, рішення про передачу в оренду приміщень е, по Коцюбинського п'ять. Але враховуючи, що зараз е, вони е, використовують це приміщення м, частково для розміщення свого адмінперсоналу, тому е, вони хочуть змінити площу, ну, враховуючи це, прийняти нове рішення на е, те, щоб їм дали погодження на передачу в оренду нежитлової будівлі площею тридцять вісім цілих два десятих метрів квадратних.
Назад можна сказати.
Бо попереднє там була на всю будівлю, але так вони, як вони частину використовують для своїх потреб, тому у них немає можливості здавати в оренду повністю всю будівлю. Вони будуть здавати частинку.
Так, члени комісії є запитання?
Нема.
Ну.
Немає. Тоді хто за дане рішення? Дякую. Про припинення права узуфрукту комунального майна, переданого комунальному підприємству «Миронівка Житло» Миронівської міської ради.
Да, це попередньої сесії передали на Миронівка житлогенератор, а вони е, хотіли його використовувати, але його потужності не вистачає їм, то вони нам повертають його назад.
Добре. Є запитання?
Нема.
Нема.
То берем, то не берем.
Да. Ну, Поки не попробує, то не, це, не повірить.
Ну да, правильно, правильно.
Про надання згоди на передачу в суборенду частини нежитлової будівлі площею п'ятдесят два і п'ять десятих квадратних метрів, що розташована за адресою Київська область, Обухівський район, село Карапишів, вулиця Ярослава Мудренька, два.
Звернулась Морозенко Віра Миколаївна, вона є орендарем даного приміщення, е, щоб ми надали згоду їй на передачу в суборенду е, цього приміщення. По, по договору оренди е, пунктом передбачено, що вона може передати в суборенду за, на- за погодженням міської ради.
Це про те, що ми говорили.
Да. Тоді, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Питання, які виносились на комісію, ми розглянули всі. Дякую членам комісії за робо- роботу плідну. От, і до зустрічі на сесії.